10 тисяч північно-корейських солдатів на кордоні з Україною. Кім Чен Ын знову хоче проводити ядерні випробування після восьмирічної паузи. І чи зустрінуться Дональд та Кім? Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Південно-корейська розвідка вважає, що близько 10 тисяч північно-корейських солдатів вже перекинуті до російсько-українського кордону. Я нагадаю, що ще у квітні Пхеньян офіційно визнав участь своїх військових у війні проти України. Розміщення військ Північної Кореї було здійснено за наказом лідера Кім Чен Ина. Тобто все, так би мовити, офіційно, без приховування. Надіслали своїх солдатів, і, на відміну від легенди про російських солдатів, ці свою форму у воєнторзі не купували. Крім того, повідомлялось, що у столиці КНДР планують встановити пам'ятник загиблим військовим, які брали участь у боях в Курській області. Ну і всі ми бачили північно-корейських військовополонених в Україні, які, до речі, зараз просять, щоб їх повернули, але не додому у процвітаючу, звісно, в лапках, КНДР, а в реально сучасну та успішну Південну Корею. Дуже цікавий парадокс – використати війну для того, щоб втекти зі своєї країни і перебратися в цивілізовану. Не знаю, чи було це спеціально сплановано, але якщо спеціально, то можна собі уявити, як живуть в КНДР люди і на що вони готові для того, щоб перетнути кордон зі своїм сусідом. За даними депутата парламенту Південної Кореї, який посилається на тамтешню розвідку, з вересня КНДР відправила до Росії близько 5 тисяч військових, але вже військових будівельників, які поетапно перекидаються для робіт із так званого відновлення інфраструктури. Розвідка фіксує ознаки підготовки до подальшого розгортання особового складу. Навіщо КНДР бути замішаною в цій війні і надсилати своїх військових? Відповідь очевидна і насправді відома. В обмін на війська та будівельників і на матеріально-технічне забезпечення, а конкретно снаряди, про які я розповім трошки пізніше, Північна Корея отримує від Росії фінансову допомогу, продовольство, енергоносії та доступ до передових військових технологій. Це дозволяє режиму Кім Чен Ина не лише підтримувати свою економіку, але й розвивати власні ядерну та ракетну програми, повністю ігноруючи жорсткі міжнародні санкції.
Тобто Росія виступає в ролі такого провідника до КНДР між цивілізованим світом. Ну і плюс диктаторські режими завжди тяжіють один до одного, вони більш зрозумілі одне одному. Але, звісно, це ліричний відступ, і це не головне в реальній політиці. Активна співпраця КНДР і Росії почалася з того, що РФ не вистачало снарядів для своєї артилерії в ході російсько-української війни. А на складах КНДР зберігаються десятки мільйонів без перебільшення снарядів, які підходять по калібру до російської, а точніше радянської артилерії. Адже в Корейській війні СРСР підтримував комуністичний режим діда Кім Чен Ина, якого звали Кім Ір Сен, і завалював склади КНДР відповідними снарядами. Як то кажуть, дружимо ще з часів холодної війни зі Сполученими Штатами і допомагаємо в гарячих війнах, де на інших територіях воюють Москва та Вашингтон, як це було на Корейському півострові. За даними української розвідки, Північна Корея забезпечує від 35 до 50% потреб Росії у боєприпасах, тобто, уявіть, до половини. Тому очевидно, що режими співпрацюватимуть і далі, і обмінюватимуться ресурсами, і оце розміщення військ якраз абсолютно вкладається в цей контекст. Адже і Росія, і КНДР протистоять одному і тому ж ворогу – західному світу, а якщо більш конкретно, то Сполученим Штатам Америки. Ще один важливий для Кім Чен Ина момент – це переймання досвіду реальної сучасної війни його солдатами. Адже ті, хто повернуться, от зараз є там 10 тисяч, от стільки тисяч чи стільки сотень, які повернуться додому, зможуть поділитися знаннями з північно-корейською армією щодо найсучасніших методів війни, тому що це реальна війна, не з підручників, не з теорії, а з реальних боїв. Ці північно-корейські солдати бачать, вони є свідками того, як воює Російська Федерація і як воює Україна. Тому це без перебільшення безцінний досвід для армії Кім Чен Ина. Ще одна новина, тим часом яку повідомляє південно-корейська розвідка, це те, що КНДР готується до ядерних випробувань, щоб досягти прогресу своєї ядерної зброї. З 2006 року Північна Корея провела 6 підземних ядерних випробувань. І от КНДР готова до проведення сьомого такого ядерного випробування. І ці навчання, це випробування, це дуже важливо зауважити, Не носіїв, тобто не ракет, які здатні потенційно переносити ядерні боєголовки, ядерні боєзаряди. Тобто, за великим рахунком, те, чим зараз займається Росія, і те, чим мають зайнятися Сполучені Штати Америки. Це все історія про носії, які потенційно можуть нести ядерний боєзаряд. А от що стосується КНДР, то Північна Корея проводить саме ядерну реакцію. За оцінками експертів, КНДР володіє близько 50 ядерними боєголовками. Як пише видання, ядерне випробування швидше за все дозволить Північній Кореї досягти технологічного прогресу. Проте викличе занепокоєння у сусідів. І, звісно, зараз мова йде не про Південну Корею, а про давнього союзника країни Китай. А також може стати перешкодою для зусиль президента США Дональда Трампа щодо відновлення перемовин з Кімом. Давайте про Китай трошки поговоримо. Суть в тому, що Китаю не потрібна поруч країна, яка буде з потужним ядерним арсеналом і зможе теоретично диктувати якісь умови. Ну, це дуже гіпотетично, що якась КНДР зможе диктувати, але чим сильнішою вона буде ставати в контексті ядерного арсеналу, тим небезпечнішою вона може бути, в тому числі і для свого союзника. Хоча, звісно, що КНДР завдячує за великим рахунком, ну от зараз і Росія, а так глобально Китаю взагалі своєму існуванню. Ну і, власне, це може стати, як я сказав, перешкодою для зусиль президента США Дональда Трампа от щодо відновлення перемовин з Кімом, тому що насправді вони ж нібито збираються зустрічатися, про що ми поговоримо трошки пізніше. Загалом би я хотів сказати, що це якийсь ефект доміно почався після того, як Путін розмахував буревєсниками Посейдоном. Спочатку за ним Трамп заявив, що проведе ядерні випробування, тепер Кім. Ну, подивимося, хто буде наступним. Про те, що різні країни принаймні почнуть демонстративно оголошувати про свої випробування, я говорив у своїх попередніх блогах. Так воно, власне, і сталося. Журналісти зазначають, що останнє випробування в КНДР відбулося у 2017 році, тобто 8 років вони не проводили ці ядерні випробування. Якщо Кім вирішить провести сьоме випробування на ядерному полігоні Пунгері, то воно може відбутися дуже швидко, сказали журналістам південнокорейські депутати. Ну, насправді не було ніяких сумнівів, що ядерна корейська програма розвивається повним ходом, і це все можна дуже швидко зробити за потреби. За даними розвідки Південної Кореї, КНДР також посилює зусилля із забезпечення ядерних матеріалів та створює різні типи виробничих потужностей для ядерних боєголовок. Ну і, як відомо, КНДР заявила, що вона ніколи не відмовиться від ядерної зброї, ба більше, ця норма закріплена в Конституції. І Північно-корейський лідер і його народ вважають, що відмова від ядерної зброї – це загроза суверенітету країни. Чи будуть сьомі випробування? Питання все ж відкрите, в тому числі і тому, що Трамп і Кім Чен Ын можуть зустрітися. Головною темою, як ніщо інше, буде якраз ядерне стримування КНДР, тому є велике питання з приводу цих випробувань. Тим часом видання Bloomberg пише про ймовірну зустріч, і про це йдеться в оцінці Національної розвідувальної служби Південної Кореї. Мова про зустріч Трампа і Кім Чен Ина. Південно-корейський депутат Лі Сон Квен, який був присутній на закритому засіданні з розвідки, повідомив, що Пхеньян збирав розвіддані про американських чиновників, які не публічно займаються дипломатією щодо Північної Кореї. Крім того, за його словами, міністерка закордонних справ Північної Кореї Чо Сон Хві розглядала питання про те, чи продовжувати запланований візит до Росії після того, як Трамп висловив готовність зустрітися з Кімом. Як зазначається, якби саміт був організований минулого місяця, присутність Чо була б необхідною, <clears throat> що змусило б її відкласти візит до Росії. Це, власне, ті факти, які свідчать про те, що така зустріч принаймні обговорюється. Трамп востаннє зустрічався з Кімом у 2019 році під час свого першого терміну. В ході своєї останньої поїздки до Азії президент заявив, що він залишається відкритим до нової зустрічі з північно-корейським лідером, але різні графіки завадили цьому. Завдяки зростанню співпраці з Росією та зміцненню зв'язків з Китаєм, Північна Корея може прагнути поліпшити відносини з США. Південно-корейська розвідка бачить високу ймовірність проведення саміту між Північною Кореєю та Сполученими Штатами Америки. Це цитата, і це заявив журналістам інший південно-корейський депутат Парк Сун Вон. Тобто зустріч, скоріш за все, дійсно жваво обговорюється, а от чи буде вона, це ще велике питання. Кім також залишив відкритою можливість чергової зустрічі з Трампом, тобто не тільки зі Сполучених Штатів йдуть повідомлення, і не тільки Трамп сказав, що готовий, а от, власне, Кім також залишає таку можливість цієї зустрічі. Хоча й він наполягав, що Вашингтон і Сеул мають відмовитися від денуклеаризації Пхеньяна. Як зазначає видання, його відкритість до переговорів підкреслює зусилля Північної Кореї щодо переосмислення дипломатії, щоб легітимізувати свій ядерний арсенал як постійний. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Витримки, сил і удачі вам!